Україна втрачає Авдіївку. Кремль вбив Навального, а найгучніша корупційна справа часу вторгнення з хабарем у 3 мільйони доларів перетворюється на найгучніший в історії боротьби з корупцією в час війни пшик. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал Є питання, 16 лютого сьогодні, п'ятниця. Про все це сьогодні розкажу. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на Є питання, якщо досі ні. І нагадую про те, що нам залишилось зібрати трохи більше 100 тисяч гривень, щоб закрити збір на 850 тисяч на дві автівки для хлопців з підрозділу БПЛА 12-го загону спецпризначення, який працює на Запорізькому напрямку. Машини потрібні для особливих спецоперацій, які вам сподобаються. Авдіївка. 8 лютого, в день відставки генерала Залужного і призначення головкомом генерала Сирського, речник оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Дмитро Лиховій у вечірньому ефірі телемарафону повідомив про бойові зіткнення між ЗСУ і російськими окупантами вже не тільки в приватному секторі на півночі міста, а й в межах міської забудови Авдіївки. Понад тиждень ідуть запеклі бої за місто. Ось так змінилась мапа Deep State з 8 лютого до сьогодні. Вчора, 15 лютого, 3-я окрема штурмова бригада підтвердила, що їх терміново було перекинуто у район Авдіївки. Командир Андрій Білецький сказав, що бійці змушені воювати фактично на 360 градусів. Приблизне співвідношення сил там оцінювалось як 1 до 7. Ситуацію в місті назвали вчора критичною навіть у Білому домі на брифінгу, підтвердивши, що є загроза повного захоплення Авдіївки росіянами. Ввечері пролунали заяви про частковий відхід військ з гарячої точки, а сьогодні вдень командувач ОСУВ Таврія, бригадний генерал Олександр Тарнавський повідомив, що українські військові відійшли з позиції «Зеніт» на південно-східній околиці Авдіївки і триває перегрупування військ. Низка американських видань вчора ще написала про запеклі бої у Авдіївці, як про те, що втрата Україною Авдіївки неминуча. Washington Post писало після розмови із джерелами в українській армії, що повний відвід військ лише питання часу. New York Times написало, поки російські військові літаки обстрілювали Авдіївку потужними керованими бомбами, малі штурмові підрозділи РФ штурмували руїни. Українці вдались до масового використання безпілотників, щоб завадити наступу Росії, але нещодавня туманна та дощова погода обмежила роботу дронів обома сторонами. А оскільки американська військова допомога затримується, а із мільйона європейських боєприпасів поставили тільки половину, то українські сили оборони виявились там дуже обмеженими у снарядах. Нью-Йорк Таймс також підкреслює, що новий головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський нині перебуває під пильною увагою через те, як йому вдасться впоратись з ситуацією в Авдіївці. Хоча військові аналітики сходяться в думці, що Україна завдала росіянам набагато більших втрат, ніж вона сама зазнала протягом місяців бойових дій за Авдіївку, міські бої, які характерні для фінальної стадії битви, можуть супроводжуватись набагато більшими втратами для обох сторін. Так йшлось у статті. Наші підрозділи в Авдіївці витримували жорсткі бойові дії там, починаючи з жовтня, але росіянам вдалося перерізати ключову лінію забезпечення Оборони в декількох місцях.
Звісно, що вихід з Авдіївки в таких умовах, в яких там знаходяться зараз наші захисники, можливо, він має сенс, оскільки завчора було нанесено ударів кабами 60, навіть більше. Можна собі уявити на невеличкому п'ятачку, взагалі адміністративні кордони межі Авдіївки – це 29 квадратних кілометрів, але звісно, що зараз українські війська знаходяться на меншому п'ятачку, і туди було 60 кабів закинуто різної потужності, там і 500 кілограмів, і 1500. Тобто фактично навіть собі уявити, якщо б Авдіївка була залита бетоном повністю на кілька поверхів вниз, то в принципі, якщо довбити з жовтня кабами по кілька десятків кабів на день в одну і ту саму точку, то можна пробити будь-який бункер. Це до того, що дехто казав, чому не залили бетоном і так далі. Тобто проблема насправді не лише в бетоні, хоча, звісно, про фортифікаційні споруди треба говорити, і я впевнений, що це питання треба посилювати, причому не тільки на тактичному, а й на оперативно-стратегічному рівні. А тут знову виникає запитання, а де ж F-16? Чому наші союзники, починаючи з 2022 року, а насправді то ми вели розмови про це з ними набагато раніше, тобто ми казали про Петріоти ще у 2020 році і в 2021-му, що перші удари це будуть, це, звісно, ракети і авіація, а в нас не вистачає ППО, і Росія цим скористається. І те саме відбувається з F-16. Тобто, якщо б нам F-16 дали в 2023 році, у нас би була трошки інша ситуація на півдні під час контрнаступу. Якщо б нам дали в 2022 році, взагалі ситуація була б інша. Зараз 24-й рік, кабами закидають наші оборонні позиції з 50 кілометрів запускається цей каб, тобто наша система ППО, наша авіація не може цьому протидіяти. Тобто у росіян є зброя, є інструмент, проти якого ми просто не можемо нічого зробити, а вони його масштабують.
Авдіївку вже давно називають другим Бахмутом і першим випробуванням зараз для Сирського, який за оборону Бахмуту і відповідав. Тому на тлі його призначення в історії з обороною Авдіївки особливо присутній серйозний політичний фактор, який, на переконання багатьох, як в ситуації з Бахмутом, може домінувати над військовою доцільністю. Не буду судити, наскільки політично важливо для нашого політичного керівництва втримати Авдіївку. Принаймні публічно президент сказав сьогодні в Берліні, що його головний сигнал військовому керівництву в тому, що головна зброя України – її військові, і перш за все потрібно обходитись меншими втратами. Натомість для росіян у битві за Авдіївку політичний фактор, очевидно, домінує над військовими розрахунками. За 4 місяці жорстоких штурмів Авдіївки, за різними оцінками, Росія втратила там близько 15 тисяч особового складу і до 7 сотень одиниць техніки.
Що за оцінками військових неспівмірно з оперативними здобутками, які Росія може отримати від взяття міста. Захоплення Авдіївки, ймовірно, призведе до вирівнювання лінії фронту, але не факт, що створить невідворотну загрозу її прориву ворогом. А закріплення ворога на домінуючих висотах створює тактичну перевагу на дальність до 10-15 кілометрів. Втім, піровою перемогою окупанти, очевидно, будуть хизуватись по РосТБ і в пабліках цими днями, в дні другої річниці вторгнення і напередодні переобрання російського диктатора вкотре. До його переобрання сьогодні вбили і головного російського опозиційного політика Алексія Навального. Сьогодні вдень в російських роспропагандистських ЗМІ з'явились повідомлення із посиланням на Федеральну службу виконання покарань Росії про смерть Навального в російській колонії номер 3. Російська опозиція у вигнанні відреагувала на повідомлення у соцмережах заявами про те, що вони не мають підтвердження того, що Навальний дійсно помер, а його адвокат терміново вилетів у селище Харп, де розташована колонія номер 3. В Твіттері низка західних лідерів вже різко висловилась з приводу ймовірної смерті Навального. Більшість була єдиною в тому, що Навального вбили. Президент Латвії Едгарс Рінкевич написав, що Навальний був жорстоко вбитий Кремлем і додав: це факт і це те, що потрібно знати про справжню природу нинішнього російського режиму. Хоча справжню природу російського режиму путінські війська демонструють в Україні вже два останніх роки і 8 перед тим. Тепер Кремль продемонстрував європейцям свою справжню природу щодо тих, кого називають російською опозицією. Генсек НАТО Єнс Столтенберг вимагає, щоб всі обставини смерті Навального були встановлені, а Росія відповіла на серйозні питання, як він сказав. Росія, в принципі, сьогодні ж і відповіла. Речниця МЗС РФ Захарова заявила, що миттєва реакція лідерів країн НАТО на смерть Навального у вигляді прямих звинувачень Росії є самовикривальною. Судмедекспертизи, мовляв, ще немає, а висновки Заходу вже готові. Тут просто нагадаю, як над Кремлем знущались на Заході після новин про те, що Кремль вбив Пригожина. Ну, принаймні, за офіційною версією, вбив. Прем'єр-міністр Албанії Еді Рама тоді розповідав про це ось цей анекдот.
Не знаю, чи ви чули про це, але на Московії хочуть перевести годинники, об'єднати їх, щоб спростити життя, бо у них 9 різних часових поясів.
I don't know if you heard about Russia having this negotiation to change, to unify the clock, because they have 9 hour difference from one part to the other of the country. And the prime minister went to Putin and said, "Mr.
Якось Мішустін підходить до Путіна і каже: «Слухай, у нас проблема.
President, I have a problem. I sent my family holiday and
Я відправив свою сім'ю на відпочинок і телефоную їм, щоб побажати солодких снів, але вони вже на пляжі, бо у них ранок.
I called to tell them good night, but it's already morning, they are in the beach. I call Olaf Scholz to greet for the anniversary, and they say tomorrow.
Телефоную Шольцу, щоб привітати його з ювілеєм, а він завтра. Вітаю Сі Цзіньпіня з Новим роком, а він каже, що у них ще старий рік.
I call Xi Jinping for the new year, they say it's still the old year.
А Путін йому каже: так, я теж телефоную сім'ї Пригожина, кажу, щоб прийняли співчуття, а літак ще навіть не вилетів.
And Putin says, yeah, it happened to me. I called Prigozhin family to say sorry for your loss. The plane was not taking off yet.
Соцмережі тим часом виклали останнє відео з живим Навальним, зняте вчора. На ньому Навальний бере участь в засіданні суду з колонії. Враження людини, яка помирає, він на відео не справляє. Також адвокат ув'язненого сказав, що бачив його 14 лютого і з Навальним все було нібито добре. Станом на зараз російські пабліки публікують відео, на яких росіяни типу виходять на акції протесту через ймовірне вбивство Навального, але прогнозую, що і це росіяни теж проковтуть, на жаль. А закінчити я хочу сьогодні реально скандальною історією про нас. Попереджаю, що ми на порозі великого корупційного пшику. Пам'ятаєте, як навесні антикорупційні органи провели мегамасштабну спецоперацію? Затримали на хабарі чинного тоді голову Верховного суду Всеволода Князєва. Князєва і його поплічники взяли на рекордному хабарі 2 мільйони 700 тисяч доларів. Це стало найгучнішим і дуже обурливим, не менш обурливим, ніж яйця Резнікова, корупційним скандалом за час вторгнення. Я нагадаю, як антикорупційні органи тоді хизувались тим, що провели складну операцію і викрили шалену корупцію у Верховному суді.
Це найбільш резонансніша справа за період діяльності, це я без перебільшення можу сказати, Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури, і найбільше викриття найвищої посадової особи в судовій гілці влади.
Справа була ганебною. На другому році вторгнення, в розпал війни, напередодні контрнаступу, під який всі очільники держави і військове керівництво переконували Захід дати Україні більше зброї, топового, найбільш впливового суддю України затримали на хабарі, за який можна було купити два модернізованих танки Т-72 «Авенджер». Буквально за кілька місяців перед тим громадяни Чехії вперше в історії якраз зібрали тоді 1 300 000 євро, щоб купити саме такий танк для Збройних сил. Представникам України, які тоді займались лобіюванням постачань зброї Україні, доводилось відповідати на вкрай неприємні запитання про Князєва і хабар.
Тому що коли я приїжджаю, розказую, як ми моніторимо американську зброю, мені все одно питають про корупцію і про те, як ми моніторимо те, що купують Україна. Я пам'ятаю, останній раз, я коли була в Конгресі, я прийшла до конгресмена Квіглі, він з Чикаго. Він такий дуже великий наш саппортер, дуже нас підтримує. От, і я ж йому розказую, що в нас тут все, треба от, що така допомога, от касетники, тому що я знаю, кажу, що демократи дуже так. Це переконую, сижу його 20 хвилин переконую, він каже: "Саша, а знаєш, хто останній сидів на цьому дивані, де ти сидиш?" Я кажу: "Ні." Він каже: "Князєв". І потім приносить мені роздруківку, де пишуть, що голову Верховного
А ти ще не знала?
суду заарештували. Ні, це вже було 2 тижні чи 3 пройшло після цього. І я так сижу, кажу: "Дивіться, давайте Знайдемо тут позитив. <laughs> Він каже, а ну-ка. Я кажу, в нас правоохоронні антикорупційні органи, які за допомогою навіть американців створювалися в Україні, вони ефективно працюють. Кажу, ваш конгресмен, і в них є класний конгресмен, такий Брайан Фіцпатрік, він республіканець, він колишній ФБРівець. Так він тренував наших набушників. Ще до того, як він пішов в конгрес, він приїжджав сюди, тренував наших набушників. Кажу, дивіться, ви створили дітище, яке незалежне від влади і працює навіть під час повномасштабної війни. Це ж, кажу, класно. Ви собі уявляєте, щоб в іншій країні заарештували голову Верховного суду, щоб про це ніхто не знав, навіть до того рівня, що він тиждень до того в Сполучені Штати їздив.
Приблизно так намагались пояснити ганебний арешт Князєва і західним партнерам, які ставили запитання і українському суспільству. Антикорупційні органи розповідали про безпрецедентну операцію по його затриманню так.
Нами була отримана інформація про діяльність злочинного угрупування із залученням посередників, суддів у суддівській гілці влади, з залученням керівництва.
Через пару місяців буде рівно рік після того, як викрили злочинне угрупування. Але за рік від злочинного угрупування в справі не залишилось майже нічого. Ніяких суддів, яким нібито мав віддати частину грошей за винесення потрібного рішення в суді, Князєв не знайшли. Затриманий разом з Князєвим адвокат Олег Горецький, з яким правоохоронці пов'язували так званий бек-офіс, за посередництва якого вирішували справи в судах, пішов на угоду зі слідством, покази на суддів не дав і, кажуть, спокійно повернувся до так званого бек-офісу, який також повернувся. 31 січня сам затриманий на хабарі екс-голова Верховного суду Князєв вийшов з СІЗО на волю. За нього внесли заставу, яку перед тим в кілька заходів зменшили до посильних для невідомих друзів Князєва 18 мільйонів, які внесли заставу. Одразу після затримання заставу йому призначили в розмірі 107 мільйонів. Коли виносять рішення про застосування такого запобіжного заходу, як застава, виходять з того, що підозрюваний не зможе впливати на справу, знищувати, наприклад, докази, впливати на свідків, інших підозрюваних, експертів тощо, перешкоджати кримінальному провадженню. Князєва під заставу антикорупційний суд відпустив. Так от різні джерела в правоохоронних і судових колах, так чи інакше дотичні до справи, після того, як Князєв вийшов, повідомляють обережно, що колишній голова Верховного суду в різних формах здійснює тиск на різних людей, які так чи інакше дотичні і до його справи, і до його особистої подальшої долі як судді. І намагається таким чином врятувати свою персону, якій світить до 12 років, і більш того, відновити свій вплив, в тому числі на орган, який мав би Князєва відсторонити навіки від суддівства. 20 грудня Вища рада правосуддя, в повноваженнях якої якраз карати і звільняти суддів, відкрила дисциплінарне провадження щодо Князєва. Приводом для скарги на нього стала саме історія з хабарем.
В результаті розгляду цієї скарги ВРП теоретично може звільнити екс-голову Верховного суду з посади судді. Доповідачем у цій справі визначено Сергія Бурлакова. Бурлаков намагався зупинити розгляд скарги, але, ймовірно, через розголос цього робити не стали. Втім, і звільнити Князєва не звільнили.
Князєв може бути вже під слідством, не перебуваючи суддею. І це, власне, те, що очікує суспільство від Вищої ради правосуддя – розібратися в ситуації і сказати, чи та людина може бути суддею. Очевидно, за таких даних, як опубліковувало слідство, не може бути.
Але проблема з відстороненням Князєва від суддівства не тільки у ВРП. Проблема і в тому, що скарга до ВРП була написана саме на підставі підозри щодо того самого хабаря, а з підозри за рік розслідування, як я вже сказала, випарувалось багато людей, обставин і звинувачень. Тому як цю скаргу тепер буде розглядати ВРП в принципі, не дуже зрозуміло. Є ще одна обставина. Просто зараз існують підстави швидко відсторонити Князєва від суддівства через іншу обставину в його біографії. Наприкінці минулого року стало відомо, що екс-голова Верховного суду Князєв орендував елітну квартиру у Києві на Липках у Печерському районі усього за 1000 гривень. Це фактично прирівнюється до подарунка, який суддям отримувати заборонено. За це Нацагентство з питань запобігання корупції склало тоді на Князєва протокол про адміністративне правопорушення, пов'язане із корупцією. В грудні Печерський суд на підставі цього протоколу НАЗК визнав Князєва винним у порушенні встановлених законом обмежень щодо одержання подарунків. Суд зобов'язав Князєва сплатити не тільки штраф в розмірі умовних 2,5 тисяч гривень, а і конфіскував так званий подарунок – майже мільйон гривень. Князєв це рішення суду оскаржує. І от у понеділок має відбутись розгляд його апеляції. І якщо суд апеляційної інстанції підтвердить це рішення суду і визнає Князєва винним в цьому адмінправопорушенні, пов'язаному з корупцією, а саме так це кваліфікується, це і буде підставою відсторонити Князєва від здійснення правосуддя зараз і назавжди. Питання в тому, чи винесе апеляційний суд саме таке рішення, і в тому, як далеко розповсюджується вплив випущеного під заставу колись найвпливовішого судді країни Всеволода Князєва на судову систему. І це рішення апеляції буде тестом і для судової системи, яка переживає спробу чергового очищення, і для очищеної вже типу Вищої ради правосуддя, яка може отримати наступного тижня законні підстави назавжди закрити пійманому на хабарі у два танки в час війни Князєву двері в судову систему. Тому, як кажуть, стежимо за руками в понеділок і далі. Ну і, власне, від рішення апеляції буде залежати, чи стягнуть з Князєва той самий мільйон подарунку. Обов'язково про це у понеділок розкажу. А поки що прощаюсь до завтра. Завтра повернусь детальніше поговорити про Авдіївку, про зброю і підписані сьогодні гарантії безпеки з Німеччиною. Тому не перемикайтесь, підпишіться, вподобайку і не забудьте про наш збір. Па!